Свою першу оперу він написав у дев'ять років. Композитора та піаніста з Донеччини Сергія Прокоф'єва називали революціонером у музиці, а його творчість називали занадто сміливою. Як хлопчик із маленького села Сонцівка став одним із найвпливовіших композиторів ХХ століття і що відбувалося в його особистому житті? Про це далі, але спершу підпишись на соцмережі «Точки Сходу». Народився Сергій Прокоф'єв двадцять третього квітня тисяча вісімсот дев'яносто першого року в невеликому селі неподалік сучасного Покровська. Батько був управителем маєтку, мати піаністкою. Саме від неї хлопчик уперше почув музику і вже з п'яти років почав писати власні мелодії, а у дев'ять створив свою першу оперу. У тринадцять Прокоф'єв вступив до Петербурзької консерваторії. Там його прозвали «Мотором» за звичку йти напролом і нікому не поступатися дорогою. А ще його вважали найзухвалішим студентом та генієм модерну. Після революції і приходу до влади більшовиків Прокоф'єв вирішив емігрувати. Через Японію перебрався до США. Пізніше жив у Німеччині та Франції, гастролював Англією, Італією, Іспанією та іншими країнами Європи. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році одружився із співачкою Ліною Кодіною, яка народила йому двох дітей. Попри успіхи на Заході, Прокоф'єв тричі приїздив на гастролі в ес ер ес ер і зрештою вирішив повернутися. Спершу радянська система визнавала відомого композитора. На його концерти ходив Сталін, Прокоф'єв отримував престижні нагороди. Тоді ж, попри наявність дружини, він закрутив роман із комсомолкою Мірою Мендельсон, яка начебто мала зробити з нього радянську людину. Цей трикутник у суспільстві прозвали казусом Прокоф'єва. Справа в тому, що із першою дружиною Ліною композитор хотів розлучитися в ес ер ес ер, тоді як в Радянському Союзі цей шлюб визнавали недійсним. Тож так і не розірвавши його офіційно, Прокоф'єв одружився вдруге. За місяць після цього Політбюро ухвалило постанову, в якій Прокоф'єва звинуватили у формалізмі, а через десять днів після цього заарештували його першу дружину. Їй приписали шпигунство та засудили до двадцяти років таборів суворого режиму. Самого ж композитора почали жорстоко критикувати. Через це в нього почалися проблеми зі здоров'ям, він почав страждати на гіпертонію. Помер Прокоф'єв п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, на сорок хвилин пізніше Сталіна, із тієї ж причини – крововиливу мозок. Його смерть залишилася майже непоміченою, а постать і досі викликає багато дискусій, зокрема через питання, чи був він прихильником ес ер ес ер. Однак з чим точно не посперечаєшся, так це із його талантом. Пізніше на його честь назвали той самий Донецький аеропорт, а у його рідному селі Сонцівка відкрили музей. Нещодавно стало відомо, що його розграбували окупанти. А які факти з життя Сергія Прокоф'єва знаєте ви, напишіть у коментарях та підпишіться на соцмережі «Точки Сходу».